Всім привіт! Вибачаю, що без штатива. Сьогодні вже купив акумулятор. І вчора мені прийшов стартер. Ну, стартер буде в інакшому відео до мого скутера. Ось цього от. Сьогодні я вже під'єднав клеми до акумулятора. <clears throat> Акумулятор на 7 ампер. Дав за нього 450 гривень. Був за 400 рівно, але я думаю, ну його нафіг. І поршень сьогодні купив, кольца, то все в комплекті. Дав за поршень 100... Ой, 102, 130 гривень. 130. За карбюратор дав 435. Ой, 439, 439. Замовляв на сайті Альфа-Мото. Там ціни дуже дешеві, так що то з Одеси. Так, там копійки, а взагалі ті кольця стопорні там. Ну, коротше, ссылку на той сайт залишу в описанні до відео. Переходьте і купляйте, заказуйте. І так, що, будемо зараз включати той. Ну, коротше, включати. Так, зажигання. Натискаємо. Зразу включається стоп. Ну, щось завжди той. Так і горить. Так, зараз лівий поворотник. Лівий поворотник. Опа. Правий поворотник. Але передня фара щось не горить. Чи там або лампочка здохла, або щось там воно нахімічено. І так, тепер, що виключаємо ту поворотники. І стартер працює, зразу було чути. Ну, там зараз того нема всього поршня, то все фігні. О, пікалка його. Бо передня фара не горить, тільки задня. Задня все увімкнуте. Включається зажигання, зразу воно тухне. Так. О, пікалка.
Дуже мощна пікалка. Отак от воно працює. Ладно, виключаємо, тут сусіди зараз ще прийдуть. Не будемо вже більше пікати. <clears throat> Така от коробка від того акумулятора. Кому цікаво. <clears throat> Необслуговуємий герметична мотобатарея. Марка його Luxeon. Luxeon. То він 450, так, 450 гривень коштує. Я за 400 рівно, ну, мені щось, блін, я думаю, може якийсь поганий. Так що отак от воно. <clears throat> Вже той. Ті. Поршень вже буде ставитись на другий раз. Про карбюратор я знімлю той окреме відео. Ну і що там? Всім пока, всі підписуйтесь. Всім пока. Фу, бля. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока.